Зробили мотор Nexia. Бачите, яка красива. Купешечка. Каже, щось вона не тяне, щось пердить. Блін, ну да, приїхала, щось вона ще хуже почала робити. Кажуть, мотор ви криво собрали, короче. Тут мотор тяжелый вообще там. вісімнадцятиклапанний, короче, для тополя. Короче, ну тяжело його такий мотор робити. Ну ладно, полізли в насос, ну, насос. Я не знаю, що з ним. Короче, ну тут муляка така, що, ну, блін, жесть. Тут просто, як вроде бы, не знаю. В моторі, наверное, чище, блін. Ну ладно, це все фігня. Саме головне в баке. А в баке у нас не то, що там муляка, у нас там хомути, стяжечки, всяка фігня. Ну ладно, откуда взялось игла с шприца? Вон лежить вона, якщо видно, та я думаю, видно. Як вона туди попала? Хто це мені скаже? Пишіть.